Скільки будиночків зруйнував вовк?
Скільки будиночок зруйнував вовк?
Я то знаю.
А мама, папа, будь ласка.
А ти пам'ятаєш? Два.
Два. Правильно, будь ласка, проходьте.
Проходь.
Трирічного Михайлика записали до бібліотеки у січні цього року, розказує його мама.
Одразу взяла абонемент, бо ми любимо читати книжки і різні книжки любимо читати. До цього ми були в іншій бібліотеці, але ця сподобалась саме своїм кількістю книжок і так, підходом до дітей.
Так, ми разом завжди ходимо всією родиною. Тому що тут як можна провести дуже цікавий час, а також вибрати дуже цікаві книжки для малечі.
Наймолодшим читачам бібліотеки від 3 до 4 років, розказала Ольга Крижановська.
Займатися в творчих студіях, вивчати нові, ну, робити нові відкриття. Для цього ми створили і VR-екскурсію бібліотекою. Завтра буде день розваг та ігор, сьогодні день родинного читання. Разом всі читаючі родини збираються в бібліотеці. І так буде і день творчості, день краєзнавства, і екологічний день.
Сашкові ще немає 5 років. До бібліотеки записали, коли йому не було 3, розказала мама Альона Межевікіна. Хлопчик любить книжки про супергероїв.
Пробує вже і там вивіски вже читає, і там щось простеньке, якісь слова. То на бібліомалята, я не ходжу з ним, він сам іде на заняття, тому дуже подобається, коли поробки якісь роблять. Спочатку трохи так був, стіснявся, але вже зараз так звик і залюбки біжить, і вони там і віршики читають, і мультики дивляться, і в ігри грають.
Донька Юлії Спектрової Христина записана до бібліотеки з 4, зараз дівчинці 7.
В 4 мы самые обычные брали.
У 4 ми брали звичайні книжки, переважно казки. Зараз ми зачитуємось великими книгами. Ось чарівника Смарагдового міста читаємо. Любимо читати детективи, пригоди. Донька читає вже самостійно.
Зараз читаю про себе. Це коли ти читаєш не вголос і ніхто не чує. Так легше, тому що не втомлюється рот.
Родіон Колодницький любить читати історичні книжки та фентезі.
Я до бібліотеки ходжу на англійську, і це мені допомагає саморозвиватися.
Всього за рік до дитячої бібліотеки звертається близько 20 тисяч читачів, розказала нам Ольга Крижановська. Оксана Хлєбос, Володимир Чепінога. Новини на Суспільному. Херсон.